Вітаю, друзі, 23 травня. Для початку оголошення. З сьогоднішнього дня ми змінюємо формат рубрики «Запитання і відповіді», які даю я. Тепер це буде прямий ефір, це буде вечір вівторка і п'ятниці. 20 година вівторок, 20 година п'ятниця. Тому сьогодні тут, на каналі, зустрічаємося о 20-й в прямому ефірі, ставите питання, даю відповіді. Ну, все як завжди, тільки живе і в прямому ефірі. А зараз пропоную поговорити про голову фракції «Слуга народу» в українському парламенті Давида Арахамії. Чому я вирішив поговорити зараз про нього? Бо десь він нещодавно зник з інформаційного поля. А на Банковій, поруч з будинком з химерами, говорили, що так його виховували, що аж... <laughs> Ну, про це також поговоримо. Але для початку хочу нагадати вам, звідки взявся Давид Георгійович Арахамія в українському політикумі. Для початку не про політику. Арахамія енд Компані займалися зломом банківських карт свого часу. І всі подільники Арахамії сіли. Всі, крім нього. Давид Георгійович, навпаки, перебрався в Сполучені Штати, отримав там документи на ім'я Давід Браун. Ну, ви ж розумієте, злочин пов'язаний з банками, шахрайство, все, а він в Штатах. Не могло це бути, якщо Давид Георгійович не був на контакті з американськими спецслужбами. Був. Був, є й залишився. В подальшому, після революції 2014 року, Давиду Арахамію кажуть, повертайся в Україну. Він повертається, стає волонтером, стає там поруч з Петром Порошенком. Петро Порошенко його там в оборонпром, не просто ж так. І Давид Георгійович топив в тому числі проти Зеленського і за Порошенка досить довго. Поки його господарі не позвали і кажуть: Давид, пора тобі міняти політичного господаря. Ідеш в «Слугу народу». І так Давид Арахамія був обраний народним депутатом від «Слуги народу», і потім його заокеанські господарі чітко сказали: Давидушка, фракцію очолиш. Ну, сказали вони це не тільки йому, а й всім іншим. І Давид очолив. І здібний хлопець виявився, ви собі уявити не можете. Схематозів набудував корупційних дуже багато. Створив цілу кормову базу для народних депутатів, як своїх «Слуги народу», так і сусідніх груп і фракцій. Конституційну більшість фактично мав на кормовій базі. Це я про конверти, бабло в конвертах, про корупційні схеми, про соцекономрозвиток, про багато-багато інших речей. І Давид наскільки охренів, що він каже: я тепер директор парламенту. Ну, я знаю одного директора парламента, але Давиду Георгійовичу до Олександра Михайловича Волкова, як мені зараз пішки до Новоолександрівки. Він все будував на тотальній корупції, схематозах, замазуванні в слуг і все. І сподівався, що він, директор, він контролює парламент. Коли в Штатах змінилась влада і був обраний Дональд Фредович Трамп президентом Сполучених Штатів, Арахамія через господарів хоп на інаугурацію, а хоп каже, я парламент контролюю і так далі, і так далі. І тоді американці задумались, а може дійсно, ну і оцього Зеленського Поставимо там когось. А Арахамія голоси зробить. Ну, бо сам Арахамія, як колись Олександр Дубінський писав, правильно дуже писав, він від кальяна вішаки навряд чи відтягнеться, а посада спікера – це посада, яка, ну, вимагає праці. Так от, в Америці реально розглядали поміняти Стефанчука, усунуть Зеленського, парламент, все. Зеленського про це довідалися і вирішили виховувати Арахамію. Ну, за компанію і його бізнес-партнера по парламенту Данила Гетьманцева. Відібрали податкову, викинули їх звідти, там залишили тільки схематоз монакійців, а їх взагалі викинули, їхніх людей викинули, Руслана Кравченка завели на голову податкової і все. І почали викидати з інших схематозів. Почали виховувати. Ніхрен туди літати, в ті штати, не узгодивши своїми хозяїнами із Банкової. Так заганяли, що він навіть з медіапростору зник. От просто. Був Арахамія і весь вийшов. Але він все-таки вирішив проявити силу. І так, коли йшло голосування по постанові по фактично легітимності Зеленського, парламент її з першого разу не проголосував. Тоді вже Андрій Єрмак, голова Офісу президента, включив на всю потужність адмінресурс і почав виховувати Давидушку. Пороли його ледь не публічно. Витягли все на світі. Забіг за сині гори, замовк, заткнувся і все. Перед голосуванням по угоді по надрам, на яку спеціально набрали більшість конституційну, щоб показати, хто контролює парламент, це голосування було необхідне Офісу президента для одного, щоб показати, що вони повністю контролюють парламент, примусили Арахамію виступити і закликати всіх голосувати публічно. Притом тільки постом, інтерв'ю не давати. І показали конституційну більшість, показали Вашингтону і показали Москві, що ми контролюємо парламент. І до дупи дверці була дружба з олігархами, як українськими, так і російськими, яку водив Арахамія. Ніхто йому не допоміг. Пороли, вичисляли схематози, брали це все і в один прекрасний момент зламали. Ліг хламідія під офіс, повністю під Андрія Єрмака. Він зараз директор цього парламенту. Парламенту зелених гнид. Ніякий не Арахамія. І контролює він всю цю публіку не через кормову базу, як їх навчив Давид Георгійович, а через штучного керівника апарату, в якого папочка на кожну. І якщо що, хоп, і на вихід. Ну, Лук'янівське СІЗО я мав на увазі. Тому наразі Арахамії вернули його схематози, не всі, але майже всі. Дозволили займатися, але сказали публічно тебе більше не буде. І його немає. З одного боку, такі як Арахамія, взагалі не мають права сидіти в парламенті. Не з юридичної точки зору, тому що він 5 років не був громадянином України, не з політичного, бо він до України, як я до Китаю, відношення маю. Я, мабуть, по Китаю книжок більше прочитав, чим він про Україну. Але от так трапилось. Взяли, завели цього хламідію і самі зараз його виховують, самі там його Сидить на схемах. Ми їх будемо викривати далі. Ми будемо показувати їх привселюдно і розповідати, де якого депутата народного, де якої зеленої гниди кормова база і яке відношення до неї має Арахамія. Він зараз там возбудився, його викинули з закупівлі дронів в Мінобороні. Він обурився там, підключає там різного роду аферістів у медіа для дискредитації опонентів по продажу дронів. Ну і в інших схематозах десь його посунули, десь ні. Друзі, я пропоную розібрати кожного народного обранця. Де кормова база, де схематози, де що, де як, де Давідушка, де хтось інший підкормлює. Це буде дуже і цікаво, і важливо для майбутнього суду, трибуналу над цими зеленими гнидами. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.